Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося для вас таку тему, що заважає вам отримати бажане. Це може бути якась ціль, якась мрія або ж навіть щось глобальне. Ну, колесниця може говорити про сильний контроль або жорстке прагнення до своєї цілі. Тобто у вас немає такої гнучкості у вашому бажанні отримати, отримати те, що вам хочеться. Також ще може бути таке, що у вас може бути всередині внутрішній конфлікт, от роздвоєння цілей. Можливо, вам хочеться і одне, і інше, або ж одне воно противить іншому. І при цьому всьому, знову ж таки, той контроль, який хочеться тримати і бути впевненому в результаті. Четвірка жезлів вже може говорити про те, що при тому всьому, що ви хочете, досить сильно хочете отримати бажане, ви залишаєтесь в зоні комфорту, тобто там, де зручно, там, де стабільно і там, де безпечно для вас. І ще це може говорити про зависання на тому етапі, якого ви вже досягли. І ще може говорити про сім'ю, яка може заважати. А ось ця дев'ятка кубків уже говорить, що якщо ви все-таки підете іншим шляхом, то ви якраз отримаєте бажане, оскільки дев'ятка кубків, вона говорить про здійснення мрії і насолоду від того, що ви отримаєте.